Чому ми втомлюємося, навіть коли все робимо правильно? Часто відповідь в балансі сфер життя. У житті кожної людини є чотири сфери життя. Це тіло, діяльність, контакти і майбутнє. В позитивній психотерапії ми говоримо про чотири сфери. Це тіло, здоров'я людини, це все про фізичне тіло, про те, як людина відпочиває, як вона відновлює свій ресурс, про те, як турбується про своє тіло. Діяльність – це сфера продуктивності людини, це все про її продуктивне життя, про те, чим вона займається, про навчання, працю, побутові справи, хобі. Контакти – це оточення людини, з ким вона спілкується, хто її підтримує, кого підтримує вона, з ким може поділитися своїми радісними моментами, де вона може отримати співчуття і турботу інших. Сфера майбутнього – це сенси, плани, цінності, те, на що орієнтується людина. Баланс – це коли енергія в одній сфері не з'їдає енергію в іншій сфері. Коротка самодіагностика. На кожній із сфер поділки це двадцять п'ять відсотків енергії. Зробіть відмітки активності протягом певного часу у вашому житті, де найменше, наприклад, в сфері тіла, менше двадцяти п'яти відсотків, плюс один крок для себе в кожній із цих сфер. Що ви зробите хорошого для себе в сфері тіла? Якщо це в контактах, плюс одна активність, приємна для вашого спілкування і проведення часу. Баланс життя – це не стабільна якась така статична система. Баланс життя протягом певного часу може порушуватися, але в цілому ця система динамічно відповідає певній гармонії з цих чотирьох сфер. Якщо ця гармонія порушується, то треба помічати і робити крок для певної сфери.